Триває наша україномовна передача з Варшави. Для вас працюватимуть за режисерським пультом Ельжбета Ружицька, а перед мікрофоном я, ведучий Тарас Андрухович. Війна в Україні показала характер майбутньої війни. Попри застосування так званої звичайної конвенційної зброї, обидві сторони, українці і росіяни, успішніше чи менш успішно використовують і застосовують різні інформаційні, дезінформаційні і маскувальні технології. Зрештою, введення противника в оману – це лише один з елементів цілого комплексу засобів ураження. Важливо те, що Росія діє цими засобами не тільки і не стільки на військових на лінії фронту, як на цивільних осіб, в тому числі на Заході, хоч і використовує проти них і, звичайно, конвенційну зброю. На щастя для Заходу, поки що лише в Україні. Полковник запасу, професор, доктор наук Марек Вжосек із Академії військових мистецтв говорить про це зокрема. Володимир Гарматюк з ним поспілкувався.
Війна в Україні триває вже 10 років. Спершу росіяни говорили про якийсь захист російськомовного населення, потім напали і знищили українські міста, а в них проживало багато російськомовного населення. Самих їх убили або бомбами, або зігнали у військо чоловіків з тих територій і погнали проти української армії. По суті, також на забій. Згодом говорили про якусь денацифікацію і демілітаризацію України. Тепер говорять про те, що вони в Україні воюють з НАТО. Ми бачимо, як змінюються наративи і, відповідно, змінюється маніпулювання свідомістю громадян. Міністр МЗС Польщі Радослав Сікорський говорив, що Україна дає Польщі час для модернізації і створення найсильнішої армії у Європі. То як Польща і польські війська використовують цей час? Який досвід ви берете з цієї війни і з того, які засоби використовує ворог, пане професоре?
Przede wszystkim trzeba zacząć od tego, że wojna na Ukrainie pokazała charakter przyszłej wojny.
Перш за все, треба почати з того, що війна в Україні показала характер майбутньої війни.
Do tej pory rozważania, które były prowadzone w kategoriach, że będzie to wojna w cyberprzestrzeni, wojna bardzo taka precyzyjnych uderzeń, wykorzystania automatycznych środków dowodzenia, rażenia, jakoś została odsunięta i dzisiaj mamy starcie nie tylko czołgów i samolotów, ale bardzo silny aspekt obrony przeciwlotniczej, bardzo wiele elementów z wykorzystania środków bezzałogowych, bezpilotowych i kolejnym elementem, który jest, to jest sposób maskowania dezinformacji, wprowadzania strony rosyjskiej przez wojska ukraińskie w błąd.
Роздуми на тему, що це буде війна у кіберпросторі, війна дуже точних ударів, застосування автоматичних засобів управління та знищення, якось відсунуто на бік. І сьогодні ми маємо зіткнення не лише танків, літаків, а й дуже сильний аспект протиповітряної оборони, багато елементів використання безпілотних засобів і ще один елемент, який є способом маскування дезінформації, введення російської сторони в оману українськими військами. І це те, що прийнято називати копальнею знань, тобто використання досвіду, приховування своїх намірів.
I to jest taka, potocznie nazywa się kopalnią wiedzy, a więc wykorzystanie doświadczeń w zakresie ukrywania swoich zamiarów.
І тут наступ української сторони на територію РФ є найкращим цього прикладом, що, незважаючи на концентрацію великої кількості військ, це вдалося приховати, вдалося замаскувати рух цих частин, і для росіян це стало повною несподіванкою, як діяла українська армія.
I tutaj uderzenie strony ukraińskiej na obszar Federacji Rosyjskiej jest tego najlepszym przykładem, że pomimo koncentracji dużej liczby wojsk udało się to ukryć, udało się zamaskować przemieszczanie tych jednostek i Rosjanie byli całkowicie zaskoczeni Sposobem działania armii ukraińskiej.
Те саме стосується і питання прямого маскування та підвищення стійкості бойової техніки. Конструкції, які українські воїни постійно розвивають на полі бою, дозволяють зменшити втрати особового складу і техніки.
Podobnie jest z kwestiami bezpośredniego maskowania, czynienia sprzętu bojowego bardziej odpornym.
Усі ці конструкції розташовані на танках і на транспортерах, які мають зупинити першу ударну хвилю протитанкової ракети, є дуже ефективними, і це видно з втрат, які зазнала українська армія, що якщо це не буде прямий удар, ймовірність вибування танка або бойової машини піхоти із ведення бою невелика.
Konstrukcje, które opracowują ukraińscy żołnierze bieżąco na polu walki, pozwalają na ograniczenie strat osobowych i strat sprzętowych. Te wszystkie konstrukcje, które znajdują się na czołgach, na transporterach, które mają zatrzymać tą pierwszą falę uderzeniową pocisku przeciwpancernego, są bardzo skuteczne i widać to po stratach, jakie ponosi armia ukraińska, że jeśli nie ma to uderzenie nie jest bezpośrednie, to prawdopodobieństwo wyeliminowania czołgu czy bojowego wozu piechoty z prowadzenia walki jest niewielkie.
Інший досвід, який ми отримуємо у площині дезінформації, і це про те, як розпізнати, на яких методах спеціалізується Російська Федерація, як готується така масштабна дезінформаційна кампанія, які елементи використовуються, які наративні сценарії, а потім спосіб імплементації цього наративу в інформаційний простір. І все, що ми можемо спостерігати в Україні, ми намагаємося вкласти в такі наукові дослідження, щоб в майбутньому, і тут я постукаю по дереву, не довелося цим скористатися.
Druga grupa doświadczeń w ramach dezinformacji, którą pozyskujemy, to jest sposób poznania, w jaki sposób, w jakich metodach specjalizuje się Federacja Rosyjska.
І в цьому плані обмін різноманітним досвідом та думками, особливо українських військових, які безпосередньо виконують завдання у сфері маскування, імітації техніки, приховування окремих підрозділів, є для нас неоціненним елементом.
Jak jest przygotowywana taka duża kampania dezinformacyjna, jakie elementy są wykorzystywane, jakie są scenariusze narracji i potem jest sposób wdrażania tej narracji do przestrzeni informacyjnej.
І саме це те, що ви згадала, виступ нашого міністра закордонних справ, який сказав, що Україна дає нам час.
I to wszystko, co możemy zaobserwować na Ukrainie, staramy się ubrać w takie naukowe opracowania po to, żeby w przyszłości, odpukać oczywiście, aby się ta przyszłość nie wydarzyła, to czas na to, żebyśmy mogli spokojnie przepracować te rozwiązania i przygotować ich wdrożenia do armii w naszym kraju.
Це час, щоб ми спокійно пропрацювали ці рішення і підготувалися до їх впровадження в армії нашої країни.
Ви говорите про те, що армія навчається, навчається, очевидно, і російська армія також. І на конференції з дезінформації було сказано про те, що поки що російські воєначальники тримаються такої прямої лінії виконання наказів, тобто крок вліво, крок вправо вони не роблять. Однак все ж це з часом може змінитися. І, власне, як ви розглядаєте можливість, якщо все-таки дійде до зіткнення між Росією і НАТО, про що час від часу говорять російські пропагандисти, можливо, те, що ви сьогодні вивчили, вже буде неактуальним?
Na pewno tak, dlatego że uczymy się na wszystkich doświadczeniach i obserwujemy to, co robi Armia Federacji Rosyjskiej, ale również to, co robi armia ukraińska.
Звичайно, так, тому що ми вчимося з усього досвіду і спостерігаємо за тим, що робить армія Російської Федерації, а також за тим, що робить армія України.
Patrzymy na to, jak Federacja Rosyjska działała w Syrii, jakie ma swoje zaangażowanie na światowych rozwiązaniach i z tego wyciągamy wnioski.
Ми дивимося, як РФ діяла в Сирії, як вона включається у світові процеси, і робимо з цього висновки. Скажу так, що рішення, які випливають з необхідності побудови потужної протиповітряної та протиракетної оборони, виявилися ефективними.
Powiem tak, to sprawdziły się rozwiązania wynikające z konieczności wręcz budowy silnej obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej.
Прогнози щодо використання безпілотної техніки справдилися, особливо в цьому аспекті авіаударів.
Sprawdziły się przewidywania co do sposobu wykorzystania środków bezzałogowych, W tym aspekcie uderzeń z powietrza.
Рішення, отримані в результаті змін доктрини або навіть тактики на полі бою, дуже корисні.
Bardzo przydatne są rozwiązania wynikające ze zmiany doktryny, czy w ogóle taktyki działania na polu walki.
Спостерігаємо, як російська армія воювала в українських містах. Ми бачимо, як українці відбивали атаки, як довго українські війська інколи стримували наступ російської армії на невеликі населені пункти і як часто доводилося змушувати російську сторону змінювати тактику, бо українці успішно давали собі з тим раду.
Obserwujemy, w jaki sposób armia rosyjska walczyła w miejscowościach ukraińskich. Widzimy sposób obrony, jak Ukraińcy odpierali ataki, jak długo czasami wojska ukraińskie powstrzymywały natarcia armii rosyjskiej w oparciu o nieduże miejscowości i jak często trzeba było wymuszać na stronie rosyjskiej zmiany taktyki, bo Ukraińcy z powodzeniem sobie radzili w oparciu o miejscowości.
Це теж урок на майбутнє, що, можливо, варто змінити оборонну стратегію держави і будувати її не на тих рішеннях, які використовувалися досі, а на опорних пунктах, які будуть обрані на певних оперативних напрямках у певних місцях. Другий досить важливий елемент, пов'язаний з цим, це те, що українська армія показала в інженерному плані.
To jest taka też nauczka może na przyszłość, że być może należałoby zmienić strategię obrony państwa i budować ją nie w oparciu o rozwiązania, jakie do tej pory instrumentem oddziaływania, niż tylko ogień artylerii i środki przeznaczone do strzelania na wprost.
Виходить, що посилення місцевості та підготовка до бою дає значно сильніший інструмент впливу, ніж просто артилерійський вогонь і засоби прямої стрільби.
І тут ми говоримо про суто військову діяльність, про армію. Якщо ж говорити про теми дезінформації, але, власне, як спроби нападу в першу чергу на суспільство, на мирне населення, яке підтримує свою армію. І, наскільки я розумію, вплив дезінформації на мирне населення – це також спроба розбити і заплутати армію супротивника, бо цивільні спілкуються з військовими, солдатами, це їхні сім'ї. І, власне, як досвід України тут використовують у Польщі?
Tutaj w czasie konferencji były dwa wystąpienia pań z Wydziału z Akademii Sztuki Wojennej o sytuacji, kiedy jest budowana obrona przed dezinformacją w tej sferze cyberprzestrzeni, natomiast wyjaśniała kwestie związane z tą obroną w domenie kognitywnej.
Під час конференції були два виступи професорок із Академії військового мистецтва. Один про розбудову захисту від дезінформації у кіберпросторі, а другий про захист у когнітивній площині. І це ті елементи, які також прийшли до нас з України в плані підготовки суспільства до того, що коли ми будемо під загрозою війни, в інформаційному просторі з'являтиметься контент, який, будучи дуже правдоподібним або навіть заслуговуватиме на довіру, підриватимуть суспільну цілісність.
I to są elementy, które też trafiły do nas z Ukrainy w kategoriach przygotowania społeczeństwa do tego, że w momencie, kiedy będziemy mieli zagrożenie czasu wojennego, pojawią się w przestrzeni informacyjnej takie treści, które będąc bardzo prawdopodobne albo wręcz uwiarygodnione, będą podważały integralność społeczną.
Звідси виникає проблема освіти, підготовки окремих елементів держави, але й суспільства в цілому. Тобто тих молодих людей, які зараз навчаються у середній школі, тих, хто в коледжі, і тих, які сьогодні є в тих категоріях дорослих, щоб вони могли фільтрувати інформацію, щоб вони використовували портали та новини, які надходять із підтверджених джерел, щоб максимально обмежити весь цей процес дезінформації та створити чітку картину реальної ситуації, а не тієї, яку хоче створити потенційний агресор.
Stąd też ten problem edukacji, przygotowania poszczególnych ogniw państwa, ale również społeczeństwa jako całości. Tej młodzieży, która jest dzisiaj w szkole średniej, tych, którzy są na studiach i tych, którzy dzisiaj są w tych kategoriach ludzi dorosłych, żeby umieli filtrować informacje, żeby posługiwali się tymi portalami i tymi rzeczywistej sytuacji, nie tej, którą chce wygenerować potencjalny agresor.
Професор і доктор наук Марек Вжосек із Академії військових мистецтв поговорив зі мною у кулуарах конференції про військову дезінформацію.
А з ним спілкувався мій колега Володимир Гарматюк.